Пальчикова гімнастика, працьовиті пальчики. Привіт, мої любі малята! Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику "Працьовиті пальчики". Уважно дивіться та повторюйте рухи. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми в замок їх всіх закрили, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плеснемо тепер щосили. Ой, як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчикам слід працювати. Дбайте ви про їх турботу. Гратися не забувайте. Молодці, малята, давайте повторимо ще раз. Наші пальчики стомились, бо багато працювали. Ми в замок їх всіх закрили, щоб вони відпочивали, а тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плеснемо тепер щосили. Ой, як весело пограли. Час прийшов вже до роботи. Пальчикам слід працювати. Дбайте ви про їх турботу. Гратися не забувайте. Молодці, малята!